Всім привіт, граємо в Broken Bones V. Це моя друга часть. Я обіцяв, що зніму і зараз знімаю. У мене тут рекорд 140. Ой, да, точно, 148 кісток. І я тут. І якщо ви не дивились першу часть, то подивіться. Але я сразу кажу, що на моєму каналі там дивіться. Хто на мене підписаний, лучше на мене підписуйтесь, тому що тоді ви побачите мої нові відео і зможете попасти в них. Якщо вовремя. Ну, 103 кістки зламав. Не сильно і погано, ну і не сильно хорошо. Так, ось результат. Сначала взлітає. Вау, круто, кучу кісток собі ламаю. Дуже круто. Кістки собі ламаю. Бац. Бац. Мало кісток вообще зламав. Всього лиш 26 кісток. Маловатенько. Да, і об цю штуку ударився, не ударяється. Ну ладно, приехали просто сейчас. Прыжок. Все. Сразу дві кістки зламав. Круто. Тільки не кажіть, що я зараз дві кістки зламаю просто так доїдячи. Ну три теж це дуже мало. Дуже мало. 10 кісток. Це вообще позор якийсь. 10 кісток зламав. Ну, це позорище.
Ну, падаємо ми. 32 кістки, позорище. Просто якесь позорище. Дивіться, ну. Я хочу зламати, попробувати побільше. Ну, 59 чи 62 це вже нормально. О, 138 кісток, обалдеть! Круто! Реально, дивіться, 138 брейкс, а мій рекорд усього 130, ой, 148. Ну, короче, не знаю, як, ну, я щось таке коротке відео зняв. Ну, короче, пока-пока. В следующий раз щось нове сниму. Пока-пока. І ще раз пока-пока.